Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що 2 роки я брав участь в російсько-українській війні, а тепер говорю про неї максимально просто. Сьогодні ми оцінимо, що сталося під Вугледаром і як це впливає на загальну обстановку, яка у нас склалася на фронті. Я спробую довести вам, а думаю, що навіть доведу, що поразка під Вугледаром – це не якась тактична хиба, чи якась там тактична помилка, чи випадковість, а це наслідок цілої стратегії, яку зараз інтегрує російська армія. Перш ніж ми перейдемо до цієї основної теми, я прошу всіх вас долучитися до збору. Отут згори буде посилання. Ми збираємо на РЕБ для пацанів, які <laughs> вже працюють на Вугледарі, а трошки на віддаленні. Ну, коли ми почали на нього збирати, вони ще працювали в Вугледарі, тепер вони вже трошки, трошки звідти відтягнулися, хоча наказу досить довго не було. Отже, Вугледар – це позиція Збройних сил України, яка трималась більше ніж 2 роки. Саме під Вугледаром і Павлівкою росіяни в 2022-2023 роках втратили свою елітну морську піхоту. Я думаю, що багато хто бачив ці кадри того, як палали там колони техніки, які йшли на штурм Вугледару. Я в цей час спостерігав щось приблизно те саме під Авдіївкою. Тоді росіяни ще полагалися в своїх штурмах на великі механізовані колони. Що ж відбулося в наслідку? Буквально через рік росіяни зрозуміли, що такий підхід він не є ревалентним, що наші засоби виявлення дозволяють виявити колони техніки дуже далеко і знищувати їх, тому треба придумувати щось нове. І вони придумали щось нове, що парадоксально і дуже дивно. Ніби ж ми нація, ну не ніби, а так і є. І це дійсно показали там перші роки війни, коли воювала нація, не армія, у нас зараз воює армія, а тоді воювала нація. Наскільки ми більш винахідливі, ніж росіяни. Станом на зараз у Вугледар це такий маркер того, наскільки росіяни більш винахідливі і наскільки росіяни більш адаптивні, ніж ми. І от як ми хочемо перемогти маленькою радянською армією, велику радянську, яка ще швидше, ніж ми, адаптується. Як саме адаптується, я розказую далі. Для того, щоб постійно отримувати цікаву інформацію про те, як хто до чого адаптується, як взагалі ведеться сучасна війна, підписуйтесь на цей канал, лайкайте цей канал, це дуже важливо для нас, ну і дуже важливо для алгоритмів Ютуба. Отже, в чому адаптивність? Адаптивність в тому, що вони побачили на той момент, що колони, ну, вони не працюють. І поки вони в одному місці атакували колонами, в іншому на Бахмуті вони атакували піхотою. І багато хто казав: ого, яка різниця, дивіться, на Бахмуті вони атакують суто піхотними групами, а там колонами танків. В чому різниця? Тактика на Бахмуті тоді всім здавалася м'ясною і так далі. Але деякі військові, ну, в принципі, професійні військові, ще тоді мені казали, що це майбутнє, і ця тактика має право на життя. В чому ця тактика полягає? Майже не задіюється бронетехніка, береться величезна кількість піхоти, ну як величезна там, Певна кількість піхоти ділиться на штурмові групи і групами по 3, 4, 5 людей з корективами з Мавіка, тобто вони розуміють, куди йдуть, вони йдуть в одну і ту точку, в одну і ту точку, в одну і ту точку, вони не вибирають різні інші і так далі. Вони йдуть в одну точку. Таким чином, вони рано чи пізно цю точку захоплюють, бо ми рано чи пізно не встигаємо поміняти пацанів, не встигаємо провести ротацію, не встигаємо дати підсилення, і ця точка падає. Ну і плюс до того, вони поки туди йдуть, вони виявляють всі наші вогневі засоби і знищують ці вогневі засоби. Отака проста тактика. Вони виявили її, що вона ефективна на Бахмуті, потім вирішили її масштабувати. Масштабували її наступним чином. Вони зараз в місяць призивають 30 тисяч особового складу, вони беруть ці 30 тисяч особового складу і просто посилають їх на наші позиції. Причому це відбувається по всьому фронту, це не відбувається в одній якійсь точці. Вони розуміють, що для того, щоб знищити нас, ну або перемогти, бо знищити їм вже не вдасться, або бодай перемогти в цій кампанії, їм треба поступово деградувати всі наші сили оборони. Тобто, щоб наші сили оборони виснажились на всьому фронті. Для цього їм потрібен максимально широкий фронт. Привіт всім тим, хто проводив Курську операцію, розширивши цей фронт. Мені тоді було незрозуміло, навіщо це робити, а зараз ми всі бачимо наслідки. Їм треба максимально широкий фронт, де вони по всьому фронту будуть плюс-мінус рівномірно атакувати. Вони припиняють атакувати тільки там, де вони несуть втрати там 1 до 7, 1 до 8. Таких ділянок у нас, ну можете самі подивитися на карті, щоб я не виділяв якісь бригади, але таких ділянок у нас небагато. Це там Сіверський напрям, де К2 працює, це Вовчанський напрям, де працює Хартія, і це Куп'янський напрям, де частково працює 12-ка там і ще деякі Азов і деякі інші підрозділи. От таким чином, в принципі, вони там не просуваються, там, де вони сильно отримують по зубах, вони не просуваються. В усіх інших ділянках вони просуваються. Тобто вони продовжують атакують, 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 атакують і атакують. У них банально там командири взводів і рот отримують маршове поповнення і мають задачу саме, щоб це маршове поповнення пішло в цю посадку. І має бути або захоплення посадка, або знищене маршове поповнення. Інакше, ну, у них не буває. Тупа це тактика, дебільна це тактика, я не можу так сказати. Бо противник працює, <laughs> противник працює від противника. Як каже статут Збройних сил, всі ці статути дуже просто. Якщо ти хочеш побудувати тактику, правильну тактику і стратегію, оціни сильні сторони противника, відштовхнись від них, оціни свої сильні сторони і намагайся максимально використати свої сильні сторони, максимально нівелювати сильні сторони противника. Які сильні сторони росіян? Безмежний людський ресурс. Які наші сильні сторони? Ну, більш точна артилерія, більш точні дрони. А більш точна артилерія, більш точні дрони проти піхоти, ну це Це не так ефективно, як проти бронетехніки. Тепер ми маємо наступну ситуацію. Вони тиснуть нас по всьому фронту, стається критична ситуація на Покровську, вже майже вони беруть Покровськ, ми збираємо все, що є по країні, запихуємо туди, якось зупиняємо це просування. Ми зупинили це просування на Покровську, вони вдарили, у нас посипався Угледар. Нам треба закрити Угледар, а нам вже нема чим його закривати, бо у нас все задіяно на Покровську. А, ну і ще ми Курськ штурмуємо. І оце все призводить, такий самий рівномірний тиск призводить до цих наслідків. Вони мобілізують в місяць 30 тисяч людей і знищують 30 тисяч людей. Наші втрати не менші. Загиблими, звичайно, менші, але загальні втрати, тобто це там СЗЧ, відмовники, поранені, вони наближаються до тих же 30 тисяч. Хай там це буде 20. Але це не 1 до 7, там, і не 1 до 5, це ж всі мають розуміти. Ну ми не втрачаємо 6 тисяч людей, ми втрачаємо, ну, значно більше. Це ну, всі мають розуміти. Як протидіяти такій тактиці? Ну, це дуже просто, і це вже мільйон разів методології протидії такій тактики нам приводили. Нам треба мати дуже мобільну і дуже маневрену оборону, де кожен підрозділ сам для себе приймає рішення, як йому оборонятися, як йому знищувати противника, коли йому відходити, коли йому заходити і так далі. Плюс ми маємо мати три лінії оборони. Якщо у нас буде три лінії оборони, де будуть на першій лінії слабкі підрозділи, підрозділи ТРО, на другій лінії більш підготовлені підрозділи і на третій лінії мобільний резерв, який буде наносити флангові удари. Ми оці всі піхотні атаки просто розіб'ємо. Але у нас на жодній ділянці фронту нема три лінії оборони. У нас або взагалі нема оборони, або є якісь лінії оборони, але нема військ для того, щоб ці лінії оборони тримати. Тому ми зараз бачимо на полі бою картину, коли наші сили розбалансовані, і ми починаємо, як боксер там в останньому раунді, пропускати удари. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Скільки ще нам ми пропустимо цих ударів, перш ніж буде нокаут, я не знаю, але не думаю, що багато. Додамо до цього провалену мобілізацію, бо у нас вона і не йде тими темпами, якими ми сподівалися би, що вона йшла. А чому вона не йде? Зрозуміло, бо нема популяризації армії, нема не вирішено питання грошового забезпечення, не вирішено питання застосування людей, і армії вже банально не вірять. Через те у нас дефіцит особового складу, дефіцит мотивованого особового складу ще більший і дефіцит командного складу через те, що у нас посади займаються відповідно до звань. Тобто у нас, я продовжую це казати, власник нашої ряби, от всі знають, що таке наша ряба, він може бути рядовим, він не може командувати навіть взводом. Людина, яка побудувала нашу рябу, не може взводом командувати. Ну, це така маячня, в яку, ну, нереально повірити. Вже можна навіть повірити в те, що хтось у владі дійсно резидент ФСБ. Ну, це більш схоже на правду, ніж те, що відбувається. Але, ну, відбувається так, як відбувається. Що робити в поточній ситуації?
Ну, я завжди ну, пропоную варіанти, і що треба робити. Ну, ми вже не вирівняємо те, що відбувається. Ми зараз не змінимо армію, ми зараз не модернізуємо армію. Зараз в армію не прийдуть нові люди. Нам треба пауза. І в той момент, коли ми візьмемо паузу, ми можемо тиснути на країни НАТО, казавши їм, що хлопці, або приймайте нас тією територією, яка у нас є, або ми не знаємо, але ми будемо сопротивлятися, але вам доведеться вводити війська. Тому нам треба пауза і початок якогось перемовного процесу про повернення наших територій. Якщо ми затягнемо з цією паузою, то нас буде чекати лише капітуляція.